Державна мова України. Вірш «Рідна мова». По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська. Автор Степан Жупанин. Як називає автор мову? Мову автор називає материнською, своєю, чудовою. Без мови немає нації, нема народу. Але ми є, і ми народ, значить, маємо власну мову, статус якої як державної закріплений у Конституції. Кожна країна має офіційну державну мову. В Україні державною мовою є українська. Поруч із українцями в Україні проживають поляки, угорці, молдавани, румуни, кримські татари та інші. Тому разом з українською мовою у нас звучить мова національних меншин та корінних народів України. Розглянемо павутинку зі слів, що характеризують нашу мову. Мова українська, рідна, багата, державна, барвінкова, милозвучна, барвиста, солов'їна, мелодійна, материнська. Ось скільки багато гарних слів можна сказати про нашу українську мову. Наш обов'язок як сильної нації, народу берегти мову і жити з власною мовою. Поміркуй та поясни значення виразу. Мова – це інтелектуальний і моральний портрет як нації, так і окремої людини. Дякую за увагу!